Нова радість ся з'являє, всему світу весела. Всі пташата і звірята, і вся птиця земная. Вода в морі виграває, ангел в небі все співає. Слава Богу во Вишних. А Ірод ся довідує о рожденстві Христовім, що Христос ся Бог народив в місті во Вифлеємі. Народився у божности, виказує свої злости, Ірод смутку зостає. Ви ідіте, меч беріте, малих дітей стинайте, по всій землі в Вифлеємі пильно Христа шукайте. Скоро Його і знайдете, ко мені Його приведете, яко царя свого. А архиня, монархиня не моглася втулити, лише мелодію веди. Малі діти, як оцвіти, казав Ірод убити. Десять тисяч написано, чотирнадцять вирізано мучеників Христових. А архиня, монархиня не моглася втулити. Малі діти, як Казав Ірод убити. Всю смо землю сплюндрували, малих діток кров проляли для розказу Твоєго. Всю смо землю сплюндрували, з малих дітей кров проляли для розказу Твоєго. Нас сохрани, Христе Боже, від пекельної муки, для Ірода безбожного буде пекло навіки. Тебе, творче, вихваляти з тобою будем царствувати во віки віков. Амінь.